Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасної української письменниці Дари Корній «Як Петрусь коляду рятував». Ця книга видана в Харкові у видавництві «Ранок» в дві тисячі двадцять другому році. Головний герой книги – дванадцятирічний підліток Петрусь Лелеченко. Але цей підліток незвичайний, бо він химородник. І в цій книзі розповідається про його чудові пригоди, як він зі своїми друзями, домовиками, Дрімом, Пугачем будуть рятувати світ від зла. Розбудив, точніше розштурхав Петруся посеред ночі сердитий голос Дріма. «Вставай, лежню, Різдво проспиш. Агі, розлігся. Та що ви, дядьку, бійтеся Бога, ніч на дворі. Сам знаю, що не день, ще не повилазило. Тихо будьте, маму розбудите. Волочилися бозна-де, тепер командуєте. Явилися, не запилилися. Що? Не запилився? Запилився, запилився, ще й як. Маму твою не розбуджу, не журися. Я трохи її приспав, щоб не заважала. Навіть якби у вас тут колядки горланили та польку з гудзом троїсті музики вшкварили, не прокинулася б. Мені тільки її голосінь не вистачало. Ну, вставай, кажу, діло є. Дрім боляче штрикнув Петруся вбік. Тоді щось чиркнуло в печі, і запалала свічка. Хлопець усівся на лаві, підвів руки, щоб потягнутися, і завмер, витріщаючись на Дріма. О, даж Боже, з якої такої помийної ями вас дістали, дядьку? Фу, а сморід, сморід який, йой! Ану ціхо мені, потім пойойкаєш, вдягайся тепло і пішли. Тойво, торбу волосянку візьми і все, що в ній теж. Петрусь здивовано закліпав очима. Що кліпаєш? Ти оглух, га? Вставай, Аука нас дожидається. Дядьку, ви нормально все пояснити можете? Дрім нервово зиркав на Петруся з-під лоба. Нормально? Я тобі дорогою все розкажу. Ну, вбирайся тепло, на дворі мороз. Тепла взуванка, двоє штанів, камізелька, кожух, шапка. Дрім кидає одяг в ноги Петрусеві.
Кутихо, шкарпетки вовняні ще малому принеси. І рукавиці не забудь, і то мені вже. Розпустилися тут без мене. Що то в тебе по кутках робиться? А на сволоку? Матінко рідна чудовная, порохи які. А на вікнах що це? Ох, теж бруд. А на долівці, ай-яй-яй. Дивися мені, бо прикличу лизуна. Хлібнику та кльоцнику я вже прочуханки дав. Іскре, брате, поки нас не буде, ти за старшого. Чув? Знаю, що ти малого від тріскуна врятував. Тобі тільки й довірити Ярину та обійстя можу. Ну що, сподобалося про пригоди Петруся? Якщо сподобалась книга, завітайте до бібліотеки на Шевченка у відділ підліткового читання.